Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо. Кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.
Ми однієї сміливості! Вас вітає агітбригада «СПАЛАХ»! Ми ерудовані, екологічно підковані, креативні, комунікативні, обдаровані, організовані, сміливі, справедливі, енергійні, дієві, завзяті, вміємо природу оберігати! Звертаємось до небайдужих, звертаємось до добрих серцем, звертаємось до чуйних, звертаємось до розумних. Слухайте нас! Разом можемо все! Всі ми однієї сміливості. Кожен із нас – частина України та обіцянка її майбутнього.
Саме наша єдність уже зробила все те, що інші вважали неможливим. Одне за одного, пліч опліч, єдиний принцип, що приведе до перемоги.
Українці – це про сміливість. Вдома чи за кордоном ми об'єднані та сильні. Підтримуйте Україну, боріться за нашу свободу, поширюйте сміливість світом. Ми однієї сміливості. Ті, для кого солов'їна рідна, і ті, хто старається її опанувати. Сміливість не поділиш, її не роз'єднати.
Сміливість не купити, не забрати. Сміливість бути Україною. Сміливість – наш національний ресурс.
Найбільший скарб людства – це земля. Земля – то мати, що на любов багата.
Земля – колиска наша осяйна.
Земля – то мудрість і освята, від неї хліб і цвіт, і рідна хата.
Батьківщина земля, де ми живемо, для нас свята.
І зберегти її в нас місія єдина.
Людина повинна пам'ятати про те, що вона є невід'ємною частинкою природи і несе серйозну відповідальність за неї.
Кожен з нас може зробити одну маленьку добру справу для збереження нашої України. Не відмовляйтесь від добрих справ, адже все, що ви зробите, повернеться вам сторицею.
Від нашого ставлення до навколишнього середовища залежить майбутнє всього людства.
Якщо в наших серцях запалає вогник любові до рідного краю, то ми зможемо зберегти мальовничу Україну для майбутніх поколінь.
Хочеш змінити світ, почни з себе!
Людина над природою панує, сучасні технології планує. Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує.
Колись природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
З кожним роком тема клімату стає актуальніше, а наслідки очевидніше. Порушення кліматичного балансу – це в першу чергу непередбачуваність погодних умов.
Протягом останніх років жителі різних регіонів України стали свідками різних природних катаклізмів: згорівші ліси, висохші врожаї, зруйновані шквальним вітром дахи будинків.
А може катастрофи уникнем, а може берегти природу звикнем?
Знаєте, що, можливо, прийшов час взяти відповідальність на себе.
Узагальнити всі свої помилки та на кінець таки згадати, що земля – це наш дім.
Всі ми, я, ти, він, вона, усі!
Болить серденько у нашої неньки, не плач, рідненька, наш час вже близенько, стану раненько, обійму стареньку, сонце зійде, зникнуть всі вороженьки.
Віднедавна з'явилася ще одна біда, яка нищить нашу країну –
Війна!
Що несе за собою негативний вплив на ландшафт, втрату біорізноманіття, пожежі в екосистемах, забруднення ґрунтів та моря.
Українська природа стала жертвою російської агресії.
Війна вплинула на кожен компонент довкілля – тварини і рослини, світ, воду, ґрунт, повітря.
Наслідки цього впливу будуть довгостроковими, матимуть не лише локальний, але й глобальний характер.
Війною охоплено близько 3 мільйонів гектарів лісів України. Приблизно 23 тисячі гектарів лісів випалено, частину з них втрачено внаслідок російських ударів по нафтобазах, складах.
Паливно-мастильних матеріалів згоріло понад 680 тисяч тонн нафтопродуктів, які продовжують забруднювати повітря небезпечними речовинами.
Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами.
Сміливість – це Україна! Сміливість – це про українців! Увесь світ це побачив. За час війни свою сміливість показали не лише Збройні Сили України, але й мирні жителі всієї країни.
Волонтер, лікар, рятувальник, водій, фармацевт продовжує працювати під обстрілами.
Сміливість – це кожен із нас! Нині світ знає, що сміливість – це така країна. Від неї нічого не чекали, але вона сколихнула світ. Тепер сміливість має кольори, вона синьо-жовта і має назву Україна!
А ще вона має мільйон гарячих сердець, що кожним ударом наближають нашу перемогу.
І нині кожен українець доказ того, що сміливість перемагає не лише в дитячих книжках.
Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Їй боляче, важко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що боляче, і вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже скільки тіл поклали за волю. Життя дуже складне і несправедливе, життя повне радості і величезного горя. Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Тобі боляче, важко, та не кричиш. Україна, країна моя, вставай, Україна, ненька моя, ти живи!
Коли випробування стають важчими, коли вітер змін гуде над рідним краєм, ми єдиний народ, єдине серце, що б'ється в унісон зі сміливістю.
Хто ми?
Сміливі!
Що нас єднає?
Незламний дух!
Що веде нас уперед?
Любов до України!
Сьогодні ми тут, щоб сказати всім: мужність у серцях, у справах, у діях. Ми – молодь, яка не стоїть осторонь. Ми – Що змінює світ. Сміливість – це не просто слово, це боротьба за правду, це віра в перемогу, це незламність наших людей.
Від історичних героїв до сучасних воїнів, від вчителів до волонтерів, від школярів до дорослих.
Ми всі однієї сміливості!
Сьогодні ми доведемо, кожен може бути героєм у своєму житті, кожен може стати частиною великої перемоги.
Ми однієї сміливості! Ми Україна! Сміливість – це воїн, що захищає рідну землю. Це волонтер, що вдень і вночі плете маскувальні сітки. Це лікар, який лікує попри втому. Це вчитель, який вчить попри все.
Сьогодні рідна земля благає у нас порятунку, а ми вперто не чуємо її, забувши, чиї ми діти.
Ми діти твої, Україно!
Ми повинні встигнути.
Ми ж хочемо жити, ми ж можемо пригадати, що в нас є розум.
Ми ж маємо опам'ятатися!
Врятувати землю, врятувати природу.
Заради майбутніх поколінь, заради ненароджених ще дітей, адже вони повинні бачити, яка вона, наша земля.
Ми закликаємо!
Шановні депутати, розробіть закони, що поліпшать стан екології в країні.
Шановні науковці, швидше розробляйте технології для чистих засобів одержання енергії.
Шановні олігархи, спробуйте думати ще й про інших.
Заводи без диму,
фабрики без стоку,
автотранспорт без шкідливих вихлопів.
Шановні ровесники, давайте не смітити, не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс, дбати про наші озера та річки, відмовитися від шкідливих звичок.
І побачимо, якою стане наша земля.
Адже вона в наших руках! Багато хто вважає, що на тему екології впливають екологи, політики або виробники.
Але єдині, хто може змінити це, ми самі.
Що може один зробити, любити?
Що може один ліс посадити?
Що може один світ змінити?
Розказати про проблеми, які турбують нас.
Достукатись до тих, хто може ефективно діяти.
Переконати всіх, що настав час діяти. Наші вчинки йдуть попереду нас.
Just get up, get up, Подоляночка. Just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need a fake up. Take a step and break up. It's a time to wake up. Just get up, get up, Подоляночка. Just get up, get up, молодесенька. Wash up your You don't need a fake up, take a step and break up. It's time to wake up.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від її думок, дій і прагнень залежить, яку долю вона собі виткає.
Одна маленька добра справа дасть початок великим доброчинним вчинкам.
Одне посаджене деревце започаткує сад. Одна краплина збереженої питної води врятує малу річку.
Одне врятоване безпомічне пташеня спонукатиме берегти і любити будь-чиє життя.
Цінуймо кожну хвилину нашого життя, адже життя – це мить, і все в ній прекрасне.
Я народилась для того, щоб жити, повітрям чистим дихать і чисту воду пити.
Я народилась, щоб купатись в чистій річці.
Босоніж бігать по піску.
У густій травичці.
Я народилась, щоб жити на землі, як всі дорослі люди й діточки малі.
Бо ця земля – великий спільний дім, і нам у ньому жити всім усім.
Давайте зробимо нашу землю, наше довкілля чистим, а світ, у якому ми живемо, добрішим.
Давайте берегти нашу планету, давайте берегти життя на землі.
Бережемо рідну землю для наших нащадків.
Усе буде Україна!
Непереможна, незалежна, квітуча!
Ми можемо змінити світ на краще!
Ви рано встаньте, сонце в небі стріньте.
Ним змилуйтесь, аж серце задрижить.
Якщо ще так чарує вас довкілля, то я вважаю, варто у світі жить.
Сприймайте світ великою душею, проте байдуже част тобі летить.
Якщо вогонь у тілі ще тепліє, то знайте, люди, варто в світі жити.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми Вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, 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 вогнями. Дайте дорогу, не питайте, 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 питайте. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.